Так, всім привіт. <clears throat> Дещо вам розкажу про гусячі яйця. Дивіться, то вже сьогодні двадцятий день. І, ну, я як завжди, як завжди, кожен ранок, кожен вечір бризкаю. Я зрозумів таку річ, що саме головне, щоб бризкати яйце ось тут. Чому? Тому що тут буде, буде звідси виходити гуся, гусята. Так, що я ще зауважив? Дивіться, така річ ще є, що е, оці сіточки, на яких вони стоять, лежать яйця, вони вузенькі, вузькі, вузькі. То їх потрібно розширяти, тому що яйця трошки більші. Трошки більші, і тому важливо розширяти, тому що важко запихати їх. Навіть, ну, бачите, туго йде. Туго йде, але нічого страшного. Але не так, щоб запихаєш, так і запихаєш їх, щоб вони е, ледве-ледве заходять, потім царапаються. Що я ще зауважив? Що зверху покривається отаким, бачите, такою якоюсь сухою такою. Чому? Тому що я даю оцет, розбавляю оцет із водою, і таке утворюється. Я думаю, що нічого страшного не буде. Нічого страшного не буде. Розбавляю із е- кип'ячена вода можна або дистильована. Я користуюся дистильованою водою. Від душ, від дощу назбирав води від дощу і маєш тобі. І не так, не так е, утворюються такі накипи у цьому, усередині інкубатора. Так, я був зауважив таке, що на, таке буває сухе по бокам, знаєте, коли заливаєш воду всередину, та? А воно буває тут таке сухе, таке вже, і важко це відмити. А в мене хоч би що, дивіться, чистенько, сухенько. Ну, чистенько маю на увазі, сухенько не має бути. Зараз в мене сухенько, я зараз долию воду. Тут трошки, тут є вода, тут нема, треба доливати.